Народ, всем привет! Начало нашої нової серії. Сьогодні ми будемо купляти бившу свою машину. <laughs> Вот. Може хто помнить. Я знаю, що там дивитися. Це красний валіком? Щіточку. Десь в началі нашого проекту нам підписник предложив цього Mitsubishi Colt. Ми тоді його купили. Хто не бачив, от, от серія, і знизу силочку оставлю. Дивіться, це було більше півроку тому. Ми купляли цього кольтика на перепродаж, потім продали Рустаму, Рустам продав пацанам. Пацани щось трохи там по ньому зробили, зараз я вам покажу, що вони по ньому зробили. Потім продали цьому перекупу нашому знакомому, воно тут в двох домах знов біля нас. Коротше, трошки поторгувалися, подивилися цю машину, щось ушатали, а щось зробили.
І я в оконцовке передумав.
Що ти передумав?
Я уже все передумав.
Все?
Уже їдуть за п'ятнадцять забирати.
Супер, хай йдуть забирають. Коротше, ціна тринадцять тисяч гривень на бабло, на газу, на литих дисках.
Продано, поки ти їздиш, ти довго їздиш ти на. Эти шевроны надо забрать.
Тут зараз ми розчитаємося, купимо, бо ще точно передумає, воно таке, ці перекупи.
Чуєш? Шевроны надо забрать.
Добре, тринадцять тисяч.
Сколько?
тринадцять.
А що твоє? Сказав доларів.
Ну то считай.
тринадцять тисяч доларів.
Да.
Ти ж бачиш, я навіть гроші не считаю.
Короче, сейчас я вам покажу саму машинку.
Бачиш? Я навіть гроші не считаю.
Там дванадцять п'ятсот. А, диви, диви, не считає, каже. <laughs> Такі перекупи, конечно.
Ага.
Давайте пройдемо по машинці, я вам зараз ще розкажу. Перше, пам'ятаємо, у нас вона була біла, коли я продав Рустаму, оце він задув оцей верх чорним. Буквально півроку і воно все получ-, получилось. Рустам, передаємо тобі привіт, краще подготавлюю машину. Ви подивіться, на яких вона тапках. Просто, просто клас. Плюс, я от не пам'ятаю, чи у нас був газ, чи, не, чи немає. Зараз ми кинули, там воно валяється в багажнику. Тоже, я пам'ятаю, що у нас була хороша музика. І пам'ятаю наші жовті салони, жовтий салон, такі були класні накидки. Тобто, бачите, воно зараз трошки помінялося. І ще я бачу, вони таки поварили оту цю смужку. Я не пам'ятаю, якщо чесно, чого, але зробили дуже похабно. Дуже похабно, негарно. Тут, мабуть, якісь чорні пластик стоять, тут вже нічого немає. І ще купила лобове скло, нове лежить. Що там у нас ще? А, і герметик забув, щоб поставити. Така колбаска, коротше. Музика робить чи не робить? Ну, у нас, то, у нас точно музика робила, а в нього зараз вона вже не робить.
Та яка музика, бля, у нас тут. Я не знаю, що
Та не робить вона ніхрена вже не.
Давай заберу.
В смысле заберу? Ти що? Каже, заберу музику, каже, чуєш? Зараз буде дванадцять тоді. Ну вона заводиться і вона їздить.
Ото це я дам би, вічно, вічно в мене не позабирає за копійки, звісно.
Ходіть, зараз я покажу нюанс. Коротше, ми по машину приїдемо вечором. Ти нам прийдеш?
А за стояночку?
Короче, з тої сторони е, спустило колесо, треба поїхати взяти насоса. І я по машину пізніше приїду, заберу.
А за стоянку?
Покажу вам її, покатаємося, побачимо, що ми з нею далі будемо робити.
Хто буде?
Ти давай техпаспорта і ключі. Ну, мені нравится, типа, така ціна прикольна. Ціна, типа, ну, ціна.
Тільки я таки дол...
Машина, машина не прикольна, ціна прикольна.
Це я таки продаю таку ціну, да?
Ну, продай дороже.
Ти мені продав би за тринадцять. А?
тринадцять п'ятсот. Прямо зараз. <laughs>
Да. Продав би?
Да? тринадцять п'ятсот зараз даєш, я тобі віддаю її. <laughs> Ми зараз, ми зараз знову її Рустаму, може, предложимо. Може, друг теж захоче свою бившу вспомнити. Ви навіть подивіться номера. Оце ж номера, бачите, нуль п'ять нуль вісім. Це ж наша машина, наша машина. Да, вона трошки помінялася. Оце ж вона наша. Все, коротше, машинка куплена. Я вечором по неї приїду.
Возьми, закрий її.
Привеземо нас на базу. Подсйомчики, розповім, покатаємося і вернемося далі до неї. Будемо продовжувати. Новий день. Приїхав по Міцика, взяв з собою насос. І дивлюся, що тут переднє колесо ще одне спущене. Зараз сам спробуємо його спочатку завести, чи він заводиться. Блін, а це зовсім ноль. Давайте зараз подивимося, чи він заводиться, а потім вже качаємо колесо і спробуємо уїхати на ньому додому. Блін. Тільки я просто поки знайшов, де вставляється ключ, сюди. Я буквально майже з півтичка вона завелася. Ось бензонасос так вивели. Раніше він у мене такий не був. Да, завелася. Ну я просто держу педаль, правда. А ну, пустим. Не, вроді работає. Димить, правда, все. Фу. Тут та дирка просто в колекторі і воно димить куди хоче. Тому так. Да, і ще вспомнив, пам'ятаєте момент, що у нас ця передня сідушка не подсовувалась. Тобто, і це ось стільки людей до сих пор її не зробили. Передня сідушка не подсовується. Не знаю, хто на ній їздив, але мені знову невдобно, знову я не достаю до педаль. Ну, тобто невдобно достати до педаль. Все, зараз трошки хай прогрівається, давайте покачаємо колесо. тридцять секунд. Польот нормальний. Окрім цього розбитого. І то, що вона гарчить. І димить. І смердить. І стукає. Ну то таке. А так, їде. Да їде. Давайте спробуємо доїхати. Оце цілим зараз буде бонусом. Але така, типа, начебто прикольно. А ну-ка наступить.
Трошки щось не валить. Не валить, бо тому що глушак реве, і я не хочу тут позоритися на цьому кручу. Тому зараз їдемо додому, оставляємо його вдома. Блін, цю лобовуху треба поміняти срочно. Тим більше, якщо вона вже є. Я б на твоєму місці не переходив би тут дорогу. Та ні, нормально. Народ, деколи треба машину заправити, а то і кави попити. І я вам скажу, що це така непогана сума набігає. Добре, що в мене є дещо хороше серед ігор. І мало зараз є таких ігор, де швидко проводяться виплати і є можливість підняти. Мова йде про Фалбет. Я вам зараз покажу, що граю я. Я граю в Олімпус, купляємо бонуску і ждем. Тому швиденько реєструйтеся за моїм посиланням в закріпленому коментарі. Пройшло три дні і лишив, поки не було часу їм займатися, займемося сьогодні. Це нічого страшного. Так, ну що, підійшов до машини, думаю, зараз якщо заведеться, записуємо відео, їдемо на ремонт. Ремонт вихлопної і ремонт лобового скла. Але вона не завелася. Що? Сів акумулятор. Коротше, зараз міцика цього переставимо, то таке. Бляха-муха. О, ще тільки не заглохне.
Ой, да, так задиміло.
Да. І ще, по поводу резини, це колесо у нас тоді вроді би спустило, але зараз стоїть накачане. Чомусь три дні пройшло. А оце наполовину спущене. Сподіваюсь, видно. Диски прикольні. Диски би я би задубив білий, щоб більше відрізнялися, бо чорними їх не видно, будь би желізні штампи. Тому так. Пам'ятаємо наше лобове. Є нове і та колбаска клея. Трошки вона правда неудобна, в самому пістолеті краще. Ну то таке. Все, поставляємо акумулятор, їдемо в гараж, там вже включимося. Вот ви і на базі. Зараз договорився на СТО, туди на другу половину. Боже! Диви яке, диви, диви. На другу половину договорився, щоб вихлопну поварили мені. Ну все, я, те, я тебе зараз уволю, ти мене поняв? І переганяємо до них туди на яму, будемо варити вихлопну. Ну да, так трошки є. Може дати банку від Ланоса, да, від Ланоса такий кусок варимо. Легше буде, чим оце варить.
Це тобі буде дорожче.
Дорожче буде банку варити? Ладно, значить варимо це. Кстати, дно. Профільна труба на точках. М-да. Ще поїздить.
Вот это тихенько почала робити. Капець. Якби ще він тільки вмів їздити, да не пол- не газував до половини.
Таке все полтори.
Фу, дим сапуна йде. Ми яких присадочок туди налить. Все, їдемо зараз. Мабуть, буду знімати лобове і ставити, міняти лобове скло. Плюсуємо до затрат п'ятсот гривень, заварили вихлопну. Тому вже цей корочок нам став тринадцять п'ятсот. Так, у нас є скло, у нас є сета, давайте міняти. У мене немає просто ось я заказав собі раз е, проволоку для того, щоб витягувати стекла, але, якщо чесно, то фігня. Ну, я, може, якусь саму дешеву заказав, але вона не ріже. Тому беремо ножика. З-під низу я вже дивився, тут, в принципі, буде легко. Цей пластик отсовуємо, це все прорізаємо. А тут за потолком, ось, не знаю, чи вам видно, теж є доступ. З-під низу знімемо пластик, з-під низу заріжемо і ногами, якщо що, салону толкнемо, тому нам же ж не треба зняти його цілим. Тому якщо ми навіть його розіб'ємо, ну, розіб'ємо, нічого страшного. Показати оцього мучення, не знаю, чи, мабуть, не вийде. Тому давайте включимося, коли я його зніму, і вам тоді покажу, що це по часу. Я думаю, плюс-мінус час-два.
Поварили, ну помили спочатку, поварили, провірили на герметичність, вона герметична, прошліфували площину, опять помили, продули і назад поставили так, як стояли.
Наконець-то я дождався. Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Стаканчики, розсипали.
Скільки з мене тоді вже можна приїхати забрати?
Вона дві, дві, да, можна приїхати забрати, я що і вам і дзвоню. Дві тисячі вісімсот, да.
Все. Через хвилин сорок, якщо буде нормально буде.
Да, да.
Головку зробили на Renault Kangoo. Так відбувається в реальному часі. А я е, приїхав сюди на цій машині на одній. А міцик, той чорний, на якому я їжджу, вдома стоїть. А я вже наполовину зняв стекло, розрізав. Ну ладно, не вийде зараз стекло поміняти. Треба їхати по голову. Бо якщо я вставлю стекло, то по-любому пару часов придеться почекати, плюс якийсь новий клей. Тільки передівся, а? Продовжимо <laughs> завтра. Новий день, ми що? Продовжуємо роботу по міцику. Блін, дуже сильно димить в сапун, казав, не казав. Ну, присадок яких нальєм. Може, нічого лить не будемо. Двигун на півроку. Кому цікавить. Що зараз міняємо скло.
Що, друзі, скло вклеїв. Хочу ще показати прикольну штуку, що воно даже плискає і работают стеклоподъемники. Вот это прикол. Так, і в прямому сенсі цього слова кинув музику. Получається, підключив магнітолу. Ну ось вона світить, я думаю, вам видно. І вона шипить, бо тут немає антени. У мене лежав абсолютно новенький динамік. Це з розборки, я зняв з машини, він абсолютно новенький, тільки поставили. Я тако підключив одного хоч динаміка. Отак от кинув. Може хтось, у кого буде флешка хоч якась стара, чи аукс, то есть. Ну, в будь-якому випадку це краще, чим відключена магнітола взагалі. Так, ну що. Трохи вітряно. Приїхав на локацію, таку тут гарненьку, прикольна травичка покошена. Зараз ми її пофоткаємо і будемо виставляти. Перед тим, як я замінив скло, я виставляв цю машину в інтернет за в нашу тільки телеграм-групу за шістнадцять тисяч гривень. В принципі, нам щось там писали, але якось так, не, не, не купують, не купують. Тому цей корчик виставляємо в O L X, ставимо ціну двадцять, ну плюс маленькі торги. Так як я вложив трошки е, сил в скло і трошки грошей на поварку вихлопної. Тому якби трошки така от робота, попилососив там все від стекла і взагалі. Та нормальний корчик за двадцять тисяч гривень. Плюс торг. Давайте виставимо, побачимо, хто такі колимаги взагалі купує. Так, друзі, ми тут зараз приїхали до переїзду до нас. Чекаємо зараз клієнта, першого клієнта по Міцику. Я, виходить, його виложив в нашу телеграм-групу, ну, ссылку, як знаєте, знизу в описі. Тобто ціна в телеграм-групі шістнадцять тисяч гривень, в O L X виставив за двадцять. Їде наш підписник, він у нас вже був, я йому колись колеса безплатно подарував, Opel Corsa розбирав, самі заліз, ну, резину. То желізо ми помінялися, резину йому подарував. Тому зараз чекаємо його і побачимо, може він її купить. Ну, мотор димить в сапун, тобі казав?
Ага. А вихлопну теж?
Чуть-чуть вихлопну. Більше в сапун, чим вихлопну. І чогось, коли заведена, радіатор прокапує, треба буде подивитися, чи радіатор, чи патрубок, поняв?
Угу.
Ну я за це все время там, мабуть, пів літри води долив. Цих пару днів катаюся, десь пів літри води, але бачу, що капає. Якщо то заїдеш, якщо якийсь радіатор інший треба буде, я тобі дам.
Ага. Так а він же ж не подойде нам.
Якщо це раді...
Тут, мабуть, такий якийсь.
Та ти, та ні, ти подиви там, ти що? Бонька.
Ставрії, чуєш? Фари Ставрії, капот Ставрії, значить і радіатор Ставрії стане.
Ага.
<laughs>
Це закидать.
А, ти бачиш, вибити?
Да. Хіба з труби диміть.
Ну то. Що що?
З труби буде диміть. Більше.
Короче, з труби димить, чим вони під капотом будуть думати, що горить машина. Хм.
О. Димить крепко.
Так, ну що, подивився підписник машину, не понравилось, в принципі, я йому говорив, що в салону йде дим. І, ну, з-под кришки, соответственно, типа. А, тому от каже, що мотор от, довго ще не поїздить. Так ясен він ще довго ще не поїздить. Ну, не знаю, правда, що він розчитував таку суму. Тому так, продаємо далі. О, прийшов Серега, той, у кого я купляв цю машину Mitsubishi. Прийшов, хоче подивитися, як вона зараз виглядає. Ну, там, стеклом, завареною вихлопною. Зараз ми йому її покажемо. Серега, що ти узнаєш свою бившу ласточку?
Блин, что ты давать, блин?
Ти ще досі, ти ще досі прощаєшся з нею, да?
Я еще...
Любиш?
Ай, блин. Я без нее не могу.
Понравилась, да?
Вона мені сниться, блин.
Кайфуєш. Я знаю, знаю, сниться по-любому. Зараз, коротше, ми акумулятор з неї перезаберемо з цього, переставимо туди, бо він у мене всього один. І покажемо Серегі ласточку. Як должна работать машина.
М.
Вже працююча магнітола, скло.
Ой, блин. А де колонки, блин?
Да. Колонки нові поставив.
Де динамік?
Новые. Показать?
Де вони стоять?
З тої сторони.
Ти сунуть, блин.
Зараз ми, коротше, її заведемо. Три, три дня стояла, ключика вставив, бжинь завелася. Та що ти там її відкриваєш? Серега, як завелася бричка?
О, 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 не дивіться.
Димить. Зато не кричить, як зараніше. Колечком хана видно. Сто диму вихлопної немає.
Так вона тут не буде, потому що, блядь, этот...
Ну, Серега, я знаю, що ти її хочеш.
А це
Пушка заводиться.
пиздец.
Хоче покататися. Бо ти би ти не катався, чув?
Чо?
Ну давай, покатайся, покатайся. <laughs> О, все з тобою понятно.
Гребе?
Грибе, блядь, под себе, да?
Ну, гребе.
Блядь,
Долар що, шістнадцять тисяч гривень, вона твоя. Диви, яка резина.
це димить.
Day two.
Що ти цілу ніч думав і надумав? Ти, ти вчора її дивився часа два.
Ну хай. Та мені не надо їх дивитися.
Як ти треба дивитися, ти вчора її дивився. Думать треба, подумати, тому подобне.
Кого?
Цю машину вчора.
Кого?
До вечора. Короче, вроді би надумав.
Ну я понял.
Так, береш?
То що? То поїхали додому вже.
шістнадцять тисяч гривень. Йому вже віддаємо. Майже по собівартості. <laughs> Так що так.
Фиксируешь, бабки тебе сразу все.
Конечно. Передачу грошей все як має це бути. А я, а я тобі передаю техпаспорт.
Немає такого.
І ключі. Mitsubishi?
Чуєш, це ми скільки будемо ще друг другу продавати?
Да, будемо друг другу перепродавати.
Да.
Короче, якщо ти у тебе не вийде її продати, я тебе за тринадцять її ще раз заберу, да?
Угу.
Як і говорили. Так будемо друг другу, короче. Може, да.
Продавай, да, тільки ти на мені заробляєш. Чуєш?
На, і ти заробиш.
Ти на мені заробляєш.
От, бо ти нічого не робиш.
Як це не роблю?
Чого ти скло не переставив?
Я у тебе купляю.
Мене купляєш? Ти мене і другу машину в житті купляєш.
На, ти. Яку це другу? То пересчитай.
Та перестав шістнадцять.